Друже, привіт! Такі собі невеселі новини. Мова йтиме про скандальний законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять, за яким, якщо він колись стане законом, у українців зможуть відбирати останнє житло за борги. Так, можливо, і до мене ти переглянув вже багато відео, прочитав багато новин про цей законопроект. Але не спіши перемикати, друже, готовий побитися з тобою об заклад, що в кінці перегляду цього відео ти зрозумієш, наскільки воно відрізнятиметься від всіх інших. А відрізнятиметься воно тим, що я поставив конкретне питання, хто саме винен в тому, що у звичайних українців зможуть відбирати житло. Чия це взагалі була така ідея, я робив опитування в своєму телеграм-каналі. І зараз результати ти бачиш в себе на екрані. До речі, друже, підписуйся і ти, посилання на мій телеграм-канал буде внизу в описі до цього відео. Як ти і сам побачив, половина моїх глядачів впевнена, що це ініціатива Зеленського або його команди. Давай же ж, друже, з тобою візьмемо і в цьому розберемось. Але перед цим, друже, прошу тебе, постав, будь ласка, на паузу і напиши свою власну думку, кого ти вважаєш винним або яку політичну силу ось у цьому. Для початку, про що, власне, йдеться в цьому законопроекті? Коротко, бувають люди комусь щось винні, державі або іншим якимось установам, або навіть своїм колишнім дружинам, як то, наприклад, сплата аліментів. Не секрет, що багато хто із людей відмовляється сплачувати те, що він мусить сплатити за законом. Деякі не сплачують, наприклад, комунальні послуги через те, що в них банально немає грошей. І насправді це дуже прикро. Деякі не сплачують штрафи за порушення правил дорожнього руху, мовляв, а що вони мені зроблять? Не хочу я платити і не буду. Деякі відмовляються сплачувати аліменти навіть на своїх рідних дітей, і цього я взагалі не розумію. А хорошим стимулом того, щоб люди не уникали сплати своїх боргів, є зробити так, щоб люди не могли розпоряджатися своїм майном, рухомим чи нерухомим, або, наприклад, рахунками в банках. Так от, для того, щоб всі боржники почали платити свої борги, в першу чергу було створено законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять. Дуже простими словами і узагальнено. Якщо на тобі висить борг, ти не зможеш водити машину, ти не зможеш продати машину, ти не зможеш купити квартиру чи продати квартиру, доки не сплатиш цей борг. Це, власне, перша ідея цього законопроекту. Друга ідея законопроекту – зробити так, щоб всім стало відомо, що людина не платить свої борги. Тобто це створення реєстру боржників, куди будуть автоматично заноситися ці самі боржники. І якщо раніше з виконавцем можна було якось по совісті або по грошах домовитися, щоб на тебе це не розповсюджувалось, то тепер планується, що система буде цілком або майже цілком автоматизована, і людина не зможе втрутитися в той процес, щоб з нього почали стягуватися борги. І людина, яка боржник, максимально не змогла завдяки людському фактору повпливати якось на цей процес. І тепер переходимо далі. Якщо в боржника грошей нема або якихось інших активів нема, але є при цьому житло, і воно навіть останнє, що в нього є, тобто там не дві квартири, не три квартири, а його єдина квартира, наприклад, в якій він проживає, то навіть це житло зможуть примусово реалізувати за борги. І тут, на щастя, на арену виходить «Батьківщина», яка каже, що ми принципово не будемо голосувати за скандальний проект, який передбачає примусову реалізацію за борги єдиного житла боржника. І вони вимагають, щоб цей законопроект був або суттєво змінений, або взагалі відхилений. Добре, що є такі захисники народу, як «Батьківщина». На щастя, можна зайти на офіційний портал Верховної Ради і подивитися, хто є ті мерзотники, яким навіть на думку спала така ідея. Ось, наприклад, на першому місці стоїть депутат від фракції «Слуга народу», тобто пропрезидентської, Мотовиловець Андрій Вікторович. Тож, мабуть, половина глядачів мого каналу дійсно права, і весь цей сором за законопроект ляже на плечі «Слуга народу». Подивимось тепер, за яких умов взагалі будуть відбирати житло. А звучить це так: в разі, якщо сума підлягає стягненню за виконавчим провадженням не перевищує двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється. Тобто, якщо сума боргу менше, то квартиру чи будинок не продадуть. А якщо більше, то виходить, що продадуть. Так, на цьому місці можна було би поставити крапку і піти купити чи тухлі яйця, чи то гнили помідори, що кому більш до вподоби. Друже, ти, мабуть, розумієш, що законопроект ще є не закон, а конкретно в цьому випадку він передбачає зміни до існуючих законів. Давай тепер подивимось, як взагалі це формулювання виглядало до того, як цей законопроект взагалі з'явився. Виглядало наступним чином: в разі, якщо сума підлягає стягненню за виконавчим провадженням не перевищує двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, звернення стягнення на єдине житло боржника. Стопе, десь ми вже це чули. Так виявляється, воно і до цього було в такому ж самому формулюванні. Тобто законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять, по суті, це не змінює. Так, дійсно, що він може змінювати, це автоматизацію процесів, і людині буде простіше попасти до реєстру боржників. Але загалом норма щодо відбору останнього житла за борги, вона і зараз існує. Добре, відсунемо вбік громадянина Мотовиловця і спробуємо розібратися, а хто ж автор цього формулювання, яке зараз існує. Насправді зараз, друже, ми з тобою живемо по існуючому діючому закону про виконавче провадження, який було прийнято в дві тисячі шістнадцятому році, а в дві тисячі п'ятнадцятому році було подано законопроект для того, щоб цей документ згодом став законом. Його теж читали не один раз, і прийнятий він був у другому читанні. І, на щастя, можна подивитися, а що ж, власне, змінилося між цими читаннями, які були правки. Насправді правок було багато і не всі вони дуже цікаві. Але одну, друже, я хочу, щоб ти подивився, бо саме при цій правці з'явилося це скандальне формулювання про заборгованість більше, ніж двадцять мінімальних зарплат. В другому читанні було враховано правку, а саме, в разі якщо сума підлягає стягненню за виконавчим провадженням не перевищує двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється.
А, тобто, оце формулювання з'явилося під час другого читання, а саме до другого читання під час правок. Хочеш узнати, як воно було до цього? Да легко. А саме, в частині сьомій статті сорок восьмій слово десяти замінити на двадцяти. Тобто, друже, до цієї правки житло планувалося відібрати не за борг в двадцять мінімалок, а за борг в десять мінімалок. Мені чомусь так здається, що і тоді була партія «Батьківщина», яка не допустила скандального формулювання в десять і поставила скандальне формулювання в двадцять. А тепер, друже, давай же ж подивимось, хто ж той мерзотник, який запропонував взагалі десять мінімалок як поріг для відбору єдиного житла. Друже, ти здивуєшся. Зараз я хочу, щоб ти сам прочитав це на екрані. Перед собою ти бачиш законопроект, який згодом став цим законом. Так, неочікувано. Виявляється, Петро Олексійович Порошенко сам подав цей законопроект на розгляд у Верховну Раду в такому вигляді, в якому ти його тільки що бачив. То кого ж тепер вважати головним мерзотником? Пана Зеленського чи пана Порошенка? Але, друже, не поспішай робити висновки. Саме цей проект закону, який ти щойно бачив на екрані, він згодом став законом. Це були не правки, це був закон з нуля. А як же ж українці жили до цього закону? Невже боржників не виселяли з квартир чи не забирали в них нічого? Мені вдалося знайти перше джерело, як ми жили тоді. А до цього ми з вами жили по закону України про виконавче провадження від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Насправді все було просто. Був певний перелік видів майна, на яке не може бути звернено стягнення за виконавчими документами. Тут, як ти бачиш, друже, ні про яке житло мова не йшла. Тобто до того, як пан Порошенко вніс свій законопроект, який згодом став законом, житло могли відбирати навіть якщо це єдине житло. Єдина радість, мабуть, то була тільки корова, на яку не розповсюджувалося стягнення, якщо вона одна. А в разі відсутності корови одна телиця, а коли нема ні корови, ні телиці, одна коза, вівця чи свиня. Та й ту не для всіх, а для тих, хто займається сільським господарством. Вже глибше, ніж закон дев'яносто дев'ятого року, я не копав. Ну, чесно кажучи, не бачу в цьому сенсу. Але є одна річ, якою я теж не знайшов, хоча шукав. Це принциповість позицій «Батьківщини» до того моменту, поки з'явився скандальний законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять. Бо щось я ніде в новинах не побачив, щоб «Батьківщина» відстоювала права на єдине житло звичайного українця. В чому ж мораль цієї історії? Борги погано? Так, звісно, погано. Ще жахливіше це коли багато українців знаходяться за межею бідності і не можуть сплатити навіть комунальні послуги. Але ще мені особисто неприємно і, можна сказати, гидко, коли я бачу, як деякі політичні сили, не обов'язково ті, що в прикладі до цього відео, намагаються спекулювати і спекулюють на почуттях і вразливому фінансовому становищі звичайних українців. Це відео я зробив не тільки для того, щоб показати, хто в чому насправді винен.
Хоча, друже, я сподіваюся, що під час перегляду певні висновки для себе ти все ж таки зробив. Я хочу, щоб звичайні українці вчилися і ніколи не переставали думати і аналізувати, щоб розуміти, хто друг, хто ворог, а хто просто тимчасовий спекулянт на чутливих темах. Тож, друже, сподіваюся, ти долучишся до тих, хто вміє думати. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, став вподобайку. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.